Звати мене Петро. Служу в одному із підрозділів Національної гвардії на, на Волині. Раніше служив в Дніпропетровському напрямку, в Дніпрі. Перші дні війни захищали аеропорт, там були прильоти, все було. Противник робив масовані мінообстріли Дніпропетровського аеропорта, але ми нього захищали і не давали десанту висадитися.
Оце у нас тут пост був.
Це просто чудо, що тут
Давай, давай.
Під час таких обстрілів під завали попав охоронець аеропорта.
Давай.
Якого прийшлося витягувати звідти. Ми прибігли туди. Його черепа кусок не було, мозок пульсірував. Я йому першу надав домедичну допомогу. Я взяв котілок, необичний, а нам волонтери їх дали. Вони були круглої форми, я наложив йому на голову, перемотав нашим бінтом. Той хлопець вижив після того, його мама приїжджала і дякувала нам за те, що ми спасли йому життя. У ці всі учення, оце все знадобилося медицина дуже. Що, що ти, що херачиш? Під час таких обстрілів загинув мій лучший друг. Ми разом призивалися з ним. З одного К М Б три рази, три роки разом служили з ним. Сучасний солдат має знати не тільки як воювати, а і лопату має знати, і медицину добре має знати, копати окопи, бліндажі, це все повинно бути.
Підрозділ постійно навчається, підвищує свої фахові та методичні навички, проводиться постійно заняття з тактичної підготовки, тактичної медицини, топографії, для того, щоб виконати завдання, які будуть поставлені підрозділом.
Україна буде вільна, ми переможемо цю війну.